У районному будинку культури з нагоди проведення серпневої педагогічної конференції зібралися директори шкіл, вчителі, вихователі та представники влади. Розпочали урочисті збори, ушанувавши хвилиною мовчання тих педагогів, які цьогоріч пішли із життя і вже ніколи не переступлять поріг рідної школи. Тоді перейшли до роздачі подяк, грамот та вручення п'яти молодим спеціалістам їхніх перших трудових книжок. Після приємної частини конференції начальник районного відділу освіти Неля Онищук виступила із доповіддю, у якій розповіла присутнім про досягнення та проблеми освітянської галузі на Бердичівщині. Почала з дошкільного виховання.
У цьому навчальному році досягнуто певних зрушень у зміцненні та оновленні матеріально-технічної бази дошкільної освіти. За умови об'єднання зусиль органів виконавчої влади, місцевого самоврядування набули нового статусу дошкільні навчальні заклади, які були раніше з короткотривалим перебуванням. Це дошкільний навчальний заклад у селі Хажин і у селі Шкапівка, де у вересні місяці розпочне роботу повноцінний навчальний заклад. Там проведено перебудову приміщення і створюються умови для повноцінного виховання і навчання дошкільнят.
Окрім того, начальник відділу освіти зазначила, кожна дитина району має право і навіть повинна здобути повну загальну середню освіту. Освітянами району проводиться багато заходів з роз'яснення про важливість навчання дітей у школі.
Особливе значення і особливе місце займає питання про охоплення дітей навчанням. У кожній школі є списки дітей і підлітків шкільного віку разом з довідками з місця навчання тих дітей, які здобувають загальну середню освіту в інших навчальних закладах. Складені списки дітей і підлітків шкільного віку з вадами розумового, фізичного розвитку, які повинні навчатися у закладах для дітей, що потребують соціальної реабілітації, а також тих, які не можуть навчатися за висновками психолого-медико-педагогічних комісій. Систематично проводяться у межах компетенції роз'яснювальна робота серед населення щодо обов'язковості здобуття дітьми та підлітками повної загальної середньої освіти. І теж такий позитивний момент у вашій роботі, шановні колеги. Протягом цього навчального року у нас було 100% охоплення навчанням дітей від 6 до 18 років.
Не менш важливим у розвитку дитини є її виховання. У Бердичівському районі цій сфері приділяють чимало уваги, розповіла Неля Онищук.
Для організації ефективної роботи виховної у районі створена ціла система гурткової роботи та функціонують позашкільні навчальні заклади. Зокрема, на сьогоднішній день в районі функціонує 4 позашкільних навчальних заклади. Це районний будинок дитячої та юнацької творчості, клуб «Едельвейс» на базі Маркушівської школи, Підлітковий клуб «Пролісок», який працює на базі Гришковецької гімназії, та позашкільний навчально-оздоровчий заклад «Березовий гай».
Також у минулому році багато що було зроблено із зміцнення матеріально-технічної та господарської бази шкіл району. Про це повідомив присутнім заступник голови райдержадміністрації Микола Климчук. На підготовку до осінньо-зимового періоду районною владою було витрачено додаткових 500 тисяч гривень з бюджету, розповів він.
Забезпечено повірку автоматизованих систем котелень Старосолотвинської, Великоп'ятигірської, Дмитрівської шкіл, газовий лічильник Красівської загальноосвітньої школи. Здійснено промивку системи опалення в Рейській, вибачаю, школі, ремонт теплотраси Дмитрівської загальноосвітньої школи. Проводяться роботи по заміні котла в котельні Великоп'ятигірської школи, замінено насос котельні Озадівської школи, укладено договори на проведення технічного обслуговування 14 газових котелень управлінням газового господарства.
Та не дивлячись на досягнення і здобутки, у педагогів району ряд проблем все-таки залишається, каже Неля Онищук. Одна з таких – нестача шкільних автобусів.
З метою забезпечення рівного доступу учнів сільської місцевості до здобуття освіти проводиться відповідна робота щодо організації перевезення школярів. Парк наших шкільних автобусів сьогодні – це 3 одиниці. 2 автобуси придбано за кошти державного бюджету, 1 за благодійні кошти. Організовано підвезення 686 учнів та 318 педагогічних працівників щоденно до місця роботи і у зворотньому напрямку. Перевезення і учнів, і учителів у нас здійснюється безкоштовно. Зокрема, підвіз учнів 340 чоловік – це 53% від загальної кількості шкільними автобусами здійснюється із 14 населених пунктів. 3 автобуси, 14 населених пунктів. Решта учнів 346 довозиться рейсовими автобусами.
Також гостро стоїть питання демографічної кризи не лише у Бердичівському районі, а й в Україні загалом. Через малу кількість учнів деякі школи потрібно буде закривати, повідомила начальник відділу освіти. Щоправда, цей гіркий процес відбудеться не сьогодні чи завтра, але його не уникнути. Такої ж думки припускається і голова районної ради Микола Стороженко.
Демографічна ситуація в районі складна. Закриття малочисленних шкіл – це, я вам сказав, болюче питання як для вчителів, як для дітей і для жителів села. Но взяти з економічної точки зору і з точки зору захисту прав дитини на якісну освіту, воно є, треба над цим працювати, но дійсно забезпечити нам треба умови, щоб тих діток підвозити до тих шкіл, які ми будемо оптимізовувати, і помаленьку, поступово будемо помаленьку йти до цього.
Окрім всього, Миколі Климчуку та Миколі Стороженку випала нагода вручити заступнику директора Гришковецької гімназії Валентині Несторовій ювілейну медаль «20 років незалежності України».
Цю нагороду за внесок у розвиток освіти Бердичівщини педагог отримала від самого президента. На завершення конференції слово надали заступнику голови Житомирської обласної адміністрації Віктору Коницькому. Посадовець, прослухавши доповіді очільників району та вчителів, зазначив, всі існуючі сьогодні в освіті проблеми влада намагатиметься вирішувати уже найближчим часом.
Всі ті критичні зауваження і проблеми записані, звичайно, будуть розглянуті на розширеній нараді в обласній державній адміністрації за підсумками проведення конференції в районах. І, звичайно, будуть дані відповідні доручення в межах компетенції щодо їх вирішення. І що стосується автобусу, що стосується комп'ютерного забезпечення, що стосується зміцнення матеріально-технічної бази, про що практично в кожному районі, в кожному навчальному закладі є питанням проблеми.
Підсумувавши свою роботу, вчителі району налаштувалися на новий навчальний рік, що уже буквально на порозі. Яким він буде, залежить саме від них та від їхнього бажання натхненно працювати із дітьми.